Я знаю, що ви хочете, щоб інструмент був не за всі гроші світу і якісний. Зустрічаємо німецький бренд Ronix в Україні. Нарешті. Те, що він недорогий, то це сто відсотків, а чи якісний, це ми зараз все перевіримо. Навіть дивіться, кейсик, ну такий, з товстого пластику, не самий дішманський. Дивимося, що в нас є по комплекту. По комплекту навіть зарядний пристрій не виглядає дешевим китайським. Ну такий добротний. А що в нас там пише? А не пише в нас... Ні, пише в нас один і вісім ампера, двадцять вольт, один і вісім ампера. Так, акумулятори до нього йдуть, до цього шурупокрута двадцять вольт. І що в нас там? Я так розумію, що вони у нас півтора ампера. Да, півтора ампера, скільки ватт не пише, а ні, пише навіть, уявляєте? Так, і акумулятори йдуть по типу, як до всіх китайських інструментів. Тобто по типу Makita, но до Makita вони не підходять, тому що це китайські акумулятори, китайський роз'єм. Так, дивіться, який шурупокрут. Шурупокрут за таку ціну він ще йде ударний. Тобто, уявляєте, можна в бетоні десь там щось сверлити. Тобто є режим під те, щоб закручувати наші гвинтики, є режим сверління і є режим удару. І також є, що можна виставити навантаження. Далі, що тут ще є? Реверс туди-сюди, двигун у нас колекторний. Зараз запустимо і послухаємо. Поставимо на функцію гвинтів. І давайте. Так, ліхтарик у нас є. Ну, ніби працює на перший погляд непогано. А як він працює? Металевий патрончик само затискається, сам він затискається. Ну, ніби доволі все круто. Дивіться, по корпусу навіть ні до чого не придерешся. Все по типу ідеально, не карявенько, не кривенько. І ось такі характеристики можете подивитися. Ну, прикольний, зручний, легенький. А як він працює, чи наскільки потужний, це ми зараз все перевіримо. Так, тридцять п'ять ньютон-метра. Ще він мені подобається з самого початку, що роз'єм під китайські акумулятори. Тобто в мене цих акумуляторів просто ціла гора, і до нього підійде будь-який акумулятор. І навіть круто, що вони до такого маленького акумулятора зробили індикацію заряду батареї. Так, тобто навіть якщо взяти, в Ronix є ще ось такі акумулятори чотириамперні, величезні. Правда, він дуже важкий буде, але все рівно буде працювати без жодних питань. Він також йде з індикацією заряду батареї. тридцять п'ять ньютон-метра. Переводимо в режим гвинтів. Беремо ось такий гвинт і погнали. І не крутить. А ну давайте режим сверла.
Ох, бляха, сильний, реально сильний. Ого. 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 Ну, дійсно, потужна штука. Ось настільки довший гвинт. Погнали. Режим сверла. Давайте. А ну. Ого. Ого. Ого, бляха. Ого. Ого. Ну все. Що буде, якщо взяти чотирьохамперний акумулятор Ronix, самий перший малий гвинт, і подивимося, чи він його закрутить наскільки краще. Ну, різниці немає. По суті, акумулятор не грає велику роль. Двигун просто не тягне і все. Ну, тобто вся потужність не в амперах, а в двигуні. І я вам скажу, двигун нагрівся таки добре. Ради експерименту, як буде крутити ось цей шурупокрут на сорок ньютон-метра, порівняно з Ronix на тридцять п'ять. Той же самий гвинт. Погнали. Ідентично, що сорок ньютон-метра, що тридцять п'ять, ідентично крутить. Ну, може, трішечки краще. Ех, так само. Два однакових шурупокрута. Цей тридцять п'ять ньютон-метра, цей сорок п'ять. Пробуємо, як буде крутити. Той же самий гвинт. Маленький, перший. Погнали. Так, перше положення є. Ну, легко, я вже сам зупинив. Ох, йо-моє, вирви руки, бляха. Ого! Легко. Такий малесенький, а настільки потужний. Дивимося, як відкрутить. А по ціні цей буде в два рази дешевший, ніж ось цей. Переходимо в ударний режим і зараз покажу, як він круто сверлить цеглу.
Легко. А тепер в порівнянні, як буде сверлити цеглу. Переходимо, а ні на що не переходимо, тому що тут немає ударного режиму. Тому він нічого не буде сверлити. А тепер суперпотужний малюк на сорок п'ять ньютон-метра. Переходимо в режим удару і будемо пробувати. Тільки поставити другу передачу. Відкриваємо і дивимось. Ну да, плата тут вже не виглядає як китайські плати. Да, да, бляха, це щось по типу ніби як Алко. Ну, не знаю навіть. Дивіться, які усі такі перемички. Ну, вони товсті. Вони дійсно з товстого металу. Баночки всі закриті. Так, а що в нас? Так, да, півтора ампера. Уявляєте, все як має бути, все достойненько. Ну, видно, що по типу ніби німецька якість і навіть термодатчик є, чого немає в звичайних китайських акумуляторах. Ну, прикольно, прикольненько, да, достойненько. Який вам більше сподобався, цей чи цей? Сміття має лежати в смітникове. Два абсолютно різних шурупокрута. Тут патрон пластиковий, тут металевий, тут колекторний двигун, безколекторний. Далі тут зручне посадочне місце, прогумоване під мізильний палець. Тут воно не прогумоване. Тут акумулятор один і п'ять ампера, тут два ампера. Далі цей буде ліхтарик світитися постійно під час роботи. Тут же ліхтарик буде світитися тільки тоді, коли на нього не буде потрапляти світло, тобто в темному приміщенні. По функціоналу вони однакові. Тут є ці режими, тут є ці режими. Но по ціні вони суттєво не відрізняються. Тут також класний кейсик з товстого пластику і зарядний пристрій в цього шурупокрута два і два ампера, набагато потужніший. Так що я вам показав, а ви собі вирішуйте, який вам купувати.